Друзі, вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монетки України дві гривні дві тисячі двадцятого року. Монетки магнітні, так як виготовлені з магнітної сталі. Гурт монети мають мілка рифлена насічка така. На аверсі монети зображений Ярослав Мудрий та напис Ярослав Мудрий. На реверсі монети по центру напис дві гривні, зверху Україна з тризубом, знизу дата в підковці. Ціна рядової монетки так і коштує дві гривні. Монетки, які мають будь-який брак, ціна розпочинається від п'яти доларів. Монетка, яка не притягується магнітом, ціна розпочинається від ста п'ятдесяти доларів. Це монетка, яка виготовлена з іншого металу. Можуть бути також різних кольорів. Є монетки попадають алюмінієві, бронзові та ще є сплави. Також дорогими є браки аверс-аверс та реверс-реверс. Це якщо аверс-аверс, з обох сторін буде зображений Ярослав Мудрий. Якщо реверс-реверс, напис по дві гривні. Ціна на них договірна і розпочинається приблизно від двохсот-трьохсот доларів у залежності від стану монети. Також є, попадають повороти, і найдорожчим є поворот в сто вісімдесят градусів, тобто монетка в ідеалі буде перевернутою, виглядати ось так. І ціна на нього розпочинається від чотирьохсот доларів. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.